Виконавчий комітет Білгород-Дністровської міської ради інформує про початок проведення громадського обговорення у формі електронної консультації з питань перейменування вулиць та провулків міста. Перелік об'єктів міського підпорядкування, що пропонуються для перейменування, додається. Запрошують жителів Білгород-Дністровської територіальної громади та усіх бажаючих долучитись до обговорення даного питання. Зауваження та пропозиції подаються протягом 60 календарних днів з моменту оприлюднення цього повідомлення на офіційному сайті Білгород-Дністровської міської ради у формі електронного звернення на сайті міста за посиланням або на електронну пошту, що вказані на екрані. Увага! Також пропозиції щодо перейменування об'єктів міського підпорядкування, що не зазначені у переліку, приймаються протягом 30 календарних днів з моменту оприлюднення цього повідомлення. Звіт за результатами громадського обговорення буде оприлюднений на офіційному сайті міста протягом 14 календарних днів після закінчення терміну проведення громадських обговорень. Роз'яснення та консультацію з питань перейменування об'єктів міського підпорядкування можливо отримати в управлінні містобудування та архітектури Департаменту економіки та розвитку інфраструктури міста Білгород-Дністровської міської ради за адресою вулиця Єврейська, 21. Пропозиції та зауваження учасників громадського обговорення надсилаються електронною поштою із зазначенням прізвища, імені по батькові та адреси особи, яка їх подає. Анонімні пропозиції та зауваження не реєструються і не розглядаються.